Для цього варення нам потрібен 1 кг молоденьких кабачків, грам 800 цукру, один лимончик, один апельсинчик невеличкий. Із кабачків знімаємо шкірку. Тепер перерізаємо кабачок навпіл. Якщо є насіннячко, то ми його так обережненько беремо, вирізаємо, воно нам не потрібно. І ріжемо на отакі ось невеличкі кубики. Кісточки з апельсина забираємо і ріжемо на маленькі кусочки. Уже нарізала кілограм кабачків, одну апельсинку і одну лимонку. Беремо каструльку і висипаємо кабачки, лимончики і апельсинка. Все це засипаємо грам 800-900 цукру. Далі ставимо каструлю на газ на невеличкий вогонь і доводимо до кипіння. Варенячко вже закипіло. Наше варення проварилося 50 хвилин. Тепер знімаємо його з плити, беремо простерилізовані баночки, вже простерилізувала, і насипаємо, тільки стараємось брати густеньке, тому що сироп ми будемо ще ставити на півгодини на плиту, щоб він уварювався до потрібної нам густоти. Десь приблизно накладаємо півбаночки поки що. Сироп проварився 30 хвилин. Можна вже наливати в наші баночки. Ось яка красота у нас вийшла. Мені дуже сподобалося варення з кабачків. Я не очікувала такого результату, тому і вам рекомендую, приготуйте і не пожалкуєте. Це дуже смачно.